Я тут живу сорок шесть лет, поэтому я не знаю, с какого він года выпуска, но сорок шесть лет я живу в этих условиях. Мои дети родились здесь, жили здесь, но пока не сгорели. Электропостачання, все. Все, больше ничего нету. Води немає, отоплення немає, водовідведення, естественно, немає. А, Отоп... Ну, а яке отопление?
Пічне.
Дрова, пічне отопление, все, от чего мы. А электрика такая, что, ну, мы от этого и погорели, потому что, ну, все, все в ужасном состоянии. Якщо тут немає, то ходиш, бродиш по всьому, по всій, по всій округі в поисках водопостачання.
І ще ж там можна сходити, да.
Центр міста, і я не знаю, як, ну, навіть дітей жалко, ну яка дити, яка мати відпустить свою дитину, оце ж страх Господній.
Е, Ціль нашого візита е, до вас. Ви подали заявку на м, оф- е, те- розроблення технічної документації щодо відведення земельної ділянки для, для вашого О С Б Б. Так, я так розумію, це ваші два дома, да?
Так.
Ваші два дома.
Так.
Ви бажаєте виділити землю з подальшим е, можливістю там, е, розроблення там, е, якогось там проєкту для і будівництва.
І будівництво.
Не, не тільки обслуговування на сьогоднішній день, але й будівництва, так?
Але і будівництво, так.
У нас е, головне наше питання до вас, ви як представляєте е, всіх мешканців будинку, да?
Так.
Ви е, з майбутнім за, забудовником провели переговори, я так розумію, да, якісь?
Так, особисто.
Особисто провели.
Особисто, і кожен із мешканців теж.
Немає у вас ні одного мешканця, ні одної квартири, які були б проти цього там проєкту, майбутнього, я скажу так, проєкту, немає, да?
Немає. Немає. Немає.
Всі за, ви всі задоволені, там перспективи, перспективи, ви мешканці, да?
Питайте у мешканців. Так, ми всі мешканці.
А можна задати питання?
Так.
Ви голова О С Б Б.
Так.
Ви в цьому будинку проживаєте в одному з них?
Е, Ось мої вікна, я тут мешкаю з сімдесят першого року.
В якій квартирі?
Добре.
Всі ці документи, да, надайте відносно того і протоколи, е, де ви розглядали, яким чином, хто там і так далі збирається вам там е, будувати тут, е, з- забудовувати е, цю земельну ділянку, е, на яку ви е, претендуєте.
Добре.
Ви ще документи надасте, ми все це перевіримо, глянемо, подивимося. Якщо у нас будуть додаткові запитання, е, да, ми, ми
Ну, ми, да, ми, ми з вами поспілкуємося, да.
Добре, добре.
з вами зв'яжемо. Крім того, питання нам ще е, юридичне управління повинно департамент надати е, відносно можливості, на кого ми повинні оформляти е, землю відносно забудови, розумієте? Тому що е, згідно діючого законодавства для О С Б Б будинки надавались тільки для обслуговування, щоб ви зрозуміли.
Угу, зрозуміло.
Земля. Будівництво це в нас вперше, і ми повинні розгля- розглянути питання відносно законності, розумієте? Подивимося, глянемо, оцінимо, що у вас там за інвестор, глянемо, може, можливо, ми поспілкуємося ще також з ним і так далі. Це наше право.
Да, ми винесемо це питання на Додатково зберемося, затвердимо це рішення і будемо надавати е, цю земельну ділянку в користування О С Б Б.
Добре.
Це перша дія. Потім вони вже далі працюють. Потім вже далі працюють, якщо у них буде протокол намірів, забу- договір з забудовником, якщо вони там е, розселяться, потім до забудови. Ну, це вже другий етап.
Сергій Михайлович, ну я должен звернути увагу, що дивіться, е, шановні мешканці, ви, я не знаю, це, звісно, е, перш за все до інвестора, який тут збирається будувати. Якщо вам нададуть квартири, і ви е, заселитесь, фактично і будинки будуть знесені ваші, то О С Б Б до цієї земельної ділянки вже нема, воно прекращає дію, щоб ви зрозуміли.
Це зрозуміло, так. Да.
Я вже думаю, я можу озвучити: забудовник Хасаєв Назім Імранович, це Крюків Буд. Е, Ця людина е, два, якщо не помиляюся, три роки назад. Вони до нас прийшли, вони нам при- е, запропонували, запропонували покращити наші умови житла, тобто е, надати нам е, достойне житло, достойне, тобто покращити дійсно, а натомість е, викупити наші квартири і е, упорядкувати цей мікрорайон. Але тут територія, ну, скажімо так, вона не дуже велика, тому ми дійсно, ми дійсно, ми, ну, не то, що обожнюємо, ми дійсно вдячні цій людині. Е, Я вважаю, що, ну, т- такі речі, це, ну, це круто, дійсно круто, якщо він тут зведе будинки, тут буде е, дитяча, дитячий майданчик, тут буде парковка, тут, наконець, тут все буде упорядковане.